Іду в Аврору і хочу перевірити штуку, мені купила Ульяна, з Тему, яка буде сушити під ультрафіолетом мій гелевий лак, але ж його ще треба придбати, то йду прямо в Аврору.
Ну ось я вже в Аврорі, а як же вибрати, коли навколо стільки краси? Тут гель-лаки на будь-який смак, вони і ніжні, і красиві, блискучі, матові. Що ж вибрати?
Що ж?
Отак, є декілька варіантів, ось таких я знайшла.
Ну,
Ну і тепер я не знаю, який мені потрібен, яскравий чи нюдовий. Після 1500 роздумів і перевірок, ось я і знайшла свій відтінок. Беру за 55 гривень лак яскравого червоного кольору.
гель.
Ну і от він нарешті, мій ідеальний гель-лак. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, який буде результат. Ну і все, щаслива своєю покупкою, біжу додому.
Ну що, я вже вдома, експеримент будемо продовжувати або ж починати. Тому що мені Ульяна купила ось таку штучку, лампу для сушки нігтів. Ну що, будемо працювати. Дивіться, я купила сьогодні лак, я вам його показувала. Так, це гель поліш. Так, гель-лак для нігтів. То номер 020. Коштує 55 гривень в Аврорі. Зараз ми будемо його тестувати вместе з оцією лампою. Мені скільки не лак важне, а скільки чи спрацює оця штучка. Так, я взяла отакий лак, гель, ось такого кольору. Тут написано: нанести тонкий шар з гель-лаку від кутикули до вільного краю поверх основи для гель-лаку. Сушити в ультрафіолетовій лампі 120 секунд або в LED-лампі 30 секунд. За необхідності нанести другий тонкий шар. Звісно, зараз я буду ним пробувати нафарбувати, але я не буду робити всі процедури під цей гель-лак, тому що потрібно спочатку обробити ногтєву пластину, трошки її там спіляти, обезжирити і там бла-бла-бла. Я зараз буду робити своїм способом. Беру ацетон, беру ватні палички Ну, звісно, треба підпиляти нігтики так, щоб вони були гарні. І я проходжу по нігтєвій пластині, тобто обичним ацетоном я обезжириваю свою пластинку. І так роблю з усіма нігтями. Кутикулу я ніколи не зрізаю, я її просто отодвигаю, і вона дуже гарно виглядає. У мене вона не товста.
Так, ось так проходжу. Це все вичищаю. Так. Це такий у мене сьогодні експеримент. Бо дитина купила мені на тему, я її не просила, цю портативну лампу, але вона її... Це навіть не лампа, а якийсь ліхтарик. Дивіться, отакий маленький ліхтарик, який має вставлятись в таку розеточку зі звичайної зарядки. І воно працює. Ну, зараз спробуємо. Так, дивимось цей гель-лак для нігтів. Так, ой, який він гарний. Дивіться, який він густий. Так, зараз я його буду наносити тонким шаром. Да? Ну що, поїхали? Ага, ще ж треба перевірити, як воно це буде працювати. Так, стоп. Так, дивіться, раз. І видно вам, як воно світить синім. Бачите, яким світить? Два. Ну що, починаю. Буду пробувати, як це з ним працювати. Гель лаком.
Наноситься як звичайний лак, тільки він густий.
120 секунд треба сидіти. Так, не знаю, що воно там суше, щось гріє трошки.
Сижу, жду 120 секунд хоча б. Ну, наче воно так і підсохло вже, ну. Так, воно наче вже висохло мені. Але є цей липкий слой. Зараз я його попробую зняти. Видно вам чи не видно? Ну, в общем. Зараз знімаємо цей липкий слой.
Просто потрібно протерти цю верхній слой ацетоном.
Реально працює. Зараз наношу ще один слой сюди.
Так, цей липкий слой я зняла звичайним ацетоном, і тепер у мене ще є ось така сушка. Я зараз надстійкий закріплювач. Зараз я ще ним зверху змащу і все. І подивлюсь, скільки буде воно триматись. Ну і ще раз хочу сказати, що спочатку я нанесла перший слой гель-лаку, далі я зняла верхній липкий слой ацетоном, потім знову я наносила ще один тонкий слой гель-лаку. Після того, як він висох, я ще раз зняла верхній липкий слой і тепер вже нафарбувала закріплювачем. І ось такий ефект. Зараз я інші всі нафарбую і тоді я вам покажу. Ну, прикольно.
Ну і хочу вам сказати, реально це працює. Я не професіонал, звісно, але воно так швиденько позасихало. І ця лампочка, оця ультрафіолет цей, бачите, воно погановато видно, що воно фіолетовим світить. Зараз, може, так покажу. Він реально гріє, і всі мої ногті, вони всі висохли. Класно, мені сподобалось. Так що на Тему можна брати. Отака штучка коштує на Тему 70 гривень. Тому мій експеримент вдався. Я довольна. Да, буду користуватись. Дякую своїй Ульянці, тому що я її не просила, але вона сама замовила. Каже: мама, я і тобі заказала там кое-що. А воно ще й знадобилося. Тому все сподобалось. Рекомендую. Тож, до нових зустрічей. Натискаємо на наступне відео, бо я з вами не прощаюся.